Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про важливі події у найближчі три дні. Давайте розглядати, що покаже. Про що, ну, попереджати попереджає і це схід, і ну, тут, тут все про схід. Тут буде летіти, буде взриватись, тут от просто будьте дуже уважні, це з Харкова і до от, Миколаївщина, от, от всі ці місцини. Знаєте, що з цим робити, знаєте, що робити, коли звучить тривога. Будь ласка, будьте уважні, це важливо. Так, тепер, і це може бути трошки довше, ніж три дні, бо бачу, що підказує філіжаночка, що це може розтягтись і, ну, до п'яти, скажімо так, днів. От десь так. Так, далі. Далі дивимось. Давайте починати з особистого життя. Розмови, спілкування, якісь розглядання, для кого як, якісь папери, якісь, ну, скажімо, уточнення якихось, ну, там, новини, щось прочитали, щось не до кінця зрозуміли, буде з ким обговорити. Бачу жінку, скажімо, п'ятдесят плюс, боже, навіть шістдесят плюс, незадоволення її якимсь чоловіком. Ну, це може бути із її родини, може бути сусід, десь близько до неї мешкає. Незадоволення буде виказувати йому за щось. Це, знаєте, не те, щоб там обов'язково саме їм незадоволена, а це якісь питання, які вона просто, от знаєте, як буде хотіти, щоб він зробив. Але це не те, що там він щось накоїв і вона йому виказує. Це просто от десь її якась проблемка, так будемо казати. Жінка, яка як ланцюжок подій розглядає, з кимсь спілкуючись, це, як, знаєте, близьке її оточення, довірлива особа, і їй довіряють якусь таємничку, яку, от, яка складається з трьох частин. Це, це не те, щоб там три частини в одне, а це як зроблено щось одне, результат, потім цей результат дає можливість наступного результату, і так три рази буде.
Тепер е, неможливість поки що побачитись чоловік та жінка. Ну, трошки так сумують один за одним, але ж розуміють, чому саме. І ну, тут просто от як поки що так, поки що неможливість бачитись. Телефонні розмови так, вони тут будуть. Якась жінка, з якою буде цей чоловік розмовляти, буде, знаєте, як, як про цю жінку от щось йому буде казати, з якою він зараз не може бачитись. Чимсь вона буде там, ну, як здивована, якісь моменти її, знаєте, як буде казати, що я в такий глухий кут зайшла, от коли з нею поспілкувалась, мені легше стало. Знаєте, як буде, і він аж, аж світліше, він аж, йому так приємно це чути, йому приємно, що про людину, яку, ну, яка у нього в думках живе, яку, за якою він дуже сумує, кажуть такі приємні речі. Далі. Ось тут мені чоловік показаний, дуже багато думок про жінку, але біля нього ще одна жінка є, це, це чийсь трикутник. І він в обмеженнях, він не може цей трикутник, ну, як далі просувати, як, знаєте, залишатись в цьому трикутнику. Жінка, про яку він багато мріє, вже відходить від нього, взагалі відходить, біля неї вже інший чоловік є, і йому болісно то сприймати, і він не може, в думках він її відпустити не може. Чийсь трикутник поки що от він, він не фізично існує досі, але в мріях поки що він не відходить. Далі дивлюсь, чоловік, літера Л, літера У, літера Н. Так, зараз скажу, тут на два етапи щось буде для нього розкладене. двадцять один день чи двадцять перше число буде для нього переламним. Будуть зміни, значні зміни в тих його якихось, знаєте, от мріях, бажаннях, не знаю, щось він там собі планує, до чогось він прагне дотягнутись, з кимсь буде радитись. Є якийсь чоловік, як довірлива особа в його оточенні, він буде з ним якісь моменти обговорювати.
Ситуація, яка, ну, от просто вона для нього не до кінця зрозуміла, але вона цілком і повністю, можливо, її відтворити, як виконати, як, ну, зробити так, як йому там треба. Далі дивлюсь. Розгойдування у сімейних стосунках через третю особу. Розгойдування не полишаються, і третя особа – це якийсь чоловік, який намагається розсварити людей. Це може бути внутрішньосімейна ситуація, коли родичі між собою можуть там дещо посваритись. Може бути з, з сусідами ситуація, коли лізе третій зайвий у вашу сім'ю, у вашу родину. Тож те, що вам цінне, не давайте нікому зруйнувати. Бо, знаєте, те, що вам цінне, викликає заздрість у когось, хто бачить вашу цінність і розуміє її так само, як ви. Тепер робочі моменти, хтось застряг, те, що ви напланували собі на найближчий час, робіть, не відкладаючи. Бо там далі, після тих трьох днів, от що ми дивимось, там у вас багато, ну, якихось там, чогось там багато вам треба буде робити. І вам би треба б зараз опрацювати те, що, на що були плани раніше. Щоб, знаєте, от потім така каша буде, ви просто все одразу не потягнете, це буде складно. А коли людина дуже-дуже втомлюється, вона і не так гарно все робить. Тож, щоб у вас були сили на подальші дії, то робіть зараз, не відкладаючи те, що можете. Далі, по перспективах трьох днів. Буде багато спілкування, тут планують, в ці три дні не вкладуться ці люди, але ж планують до вас з'явитись, десь дещо потрібні будете в якихось їх справах. Тут і чоловіки, і жінки. Жінка взагалі планує якусь дорогу разом з вами. Через три дні від того моменту, як ви подивитесь це відео. Це як спільна справа якась у вас буде. Ну, така, десь вам там треба буде їздити. Або далеко йти, ну, більш за все їхати. Тепер а, якийсь молодий чоловік, написано слово «нос».
Щось з носом там треба буде звернути увагу. Ну, нежить – це перше, що спадає на думку, але ж не обов'язково там може бути щось, якась така алергія, там щось ще. Це затягнеться на якийсь час, або, але обов'язково подолається людиною, але ну, якось воно і вас буде стосуватись. Ви, може, там ліки якісь будете купляти, може, взагалі це просто людина з вашої сім'ї чи з вашого близького оточення. І дивіться, щоб і ви не підхопили там, що там буде з тим носом. Далі дивимось. Ось тут хвилюється через жінку чоловік, глибокі почуття має до цієї жінки, і щось вона засмучена, і йому, знаєте, от йому складно. Засмучена, але це, це як на п'ятий день від того моменту, як дивитесь філіжанку, буде ситуація, в якій він буде намагатись, ну так, розвеселити, якось відволікти цю жінку, але вона буде через когось засмучена. Це, це просто хвилювання через якусь людину. Це може бути образа на якусь людину. Не, не буду казати, що саме на нього, бо не так воно мені виглядає, хоча ви різні, у вас може бути різна якась ситуація, але обговорювати вона з ним буде якісь моменти. Він таки підніме їй настрій, він так налаштований, знаєте, от змінити їй настрій, щоб вона взагалі про цю ситуацію більше не хвилювалася, як від когось її захистити. Тож буде намагатись таке робити і вдасться йому. Так, ось тут питаннячко, хто шкодить вам? От для когось з вас ви зрозумієте по перспективах цих, цих трьох днів. Будьте уважні просто, людина себе видасть. Це просто, знаєте, як буде зрозуміло, якщо уважні, буде вам зрозуміло, хто саме, через кого, через кого саме в вашому житті негаразди якісь ідуть, ідуть. Далі дивлюсь. Робота з соціумом, що тут буде вам важливо. Якісь обмеження, це перше, що впадає в око. Обмеження, які будуть, ну, не, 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 на, не дуже на довгий час, але вони як від однієї людини йдуть. Ну, як одна людина проголошує про ці обмеження.
Питання залишаться, там, там незрозуміло буде, а чому саме так. Недовіра буде до людини або до групи людей, які вигадали такі обмеження. Ну, тобто ситуація така, не сподобається багатьом з вас, хоча не всіх торкнеться, звісно ж. Так, з питанням до вас буде звертатись, хто це, чоловік, здається. Ну, схоже мені на чоловічу енергію все ж таки. Про когось, про людину, яка, от, знаєте, для нього щось, щось дивне в тій людині, щось взагалі, як, знаєте, помітно йому. Хоча, давайте так, помітно людині, що змінилось у певному чоловікові. Це, знаєте, як різка зміна, як, ну, якась там людина нібито розум втрачає от через ситуацію з жінкою. Ну, воно не може, не буде таким дуже-дуже для вас важливим, але будете розглядати разом таку ситуацію. Далі. Захищеність якогось міста мені показана. Можливість якось в обхід піти і ще дужче дати захист цьому, ну, якесь не дуже велике містечко, але таке, що воно не на дуже такій рівній землі, як вище-нижче будинки стоять. Ну, це як місцина така, що вона нерівна. Але будинки не дуже високі мені показані. Такі, ну, як невисокі, як, може, один-два поверхи, не більше. І буде якась прояснюватись ситуація з цим, з цим містечком. Хоча, може бути, це селище, ну, от. І обговорення, багато розмов буде про це, і ідеї якісь будуть, ну, як гарно влаштовані. Далі. Далі, ось тут чоловік буде розмову вести про затягування якихось моментів, про невчасне втручання, як невчасне взагалі, ну, як зупинки. Оце просто, от знаєте, як наполягати на своєму буде, що от щось робиться неправильно, що на це треба звернути увагу. І так, знаєте, буде, ну, просто домагатись того, щоб звернули увагу на його слова. Ну, воно то і треба б. Бо він, знаєте, виглядає так, що він дійсно розуміє, про що він каже. Далі.
Далі, далі. Тут вмовляє один чоловік іншого, ви будете спостерігати, якщо ви жінка, то будете спостерігати якусь таку ситуацію, яка вам буде, ну, дивною здаватися. Що це між ними таке коїться? А що це вони взагалі, ну, от, що за стосунки між ними? Там якісь фінансові стосунки, якісь є там зміни фінансові і, і трошки ближчі стосунки, ніж просто фінансові. І не для всіх це буде звучати як просто дружба. Далі дивлюсь. Ну, хто зрозумів, той зрозумів. А іншим і не треба, як то кажуть. Так, далі, ось тут. Поки що не бачу, щоб люди домовились, ну, принаймні в ці три дні. Чоловік та жінка, у кожного своє бачення, як треба зробити якусь справу, але це щось нове для них. Поки що на рівні сперечань. Буде підвищувати цінність жінки. Вона як переможеця виглядає в якійсь ситуації, як, знаєте, вище чоловіка стає. Якісь такі моменти, коли її хтось нахваляє цьому чоловікові через якісь певні її дії. Щось вона робить, і це має е, результат. І якісь останні чотири, е, от для кого як? Для когось це останні чотири доби доводять її правоту в якихось моментах. Для когось останні чотири виконання доводять правоту цієї людини. Далі дивимось. Так. Ну, хтось з вас або когось з вас, як буде прискорювати людина, що мерщій давай роби. Якась кармічна ситуація, для когось вона може бути пов'язана з вашим родом. Моменти, які треба опрацювати, не затягуючи. Так, ну, може, спадщину оформлюєте, може, там з процентами щось пов'язане. І це, це відслідкувати треба.
Тепер, з відсотками, вибачте, тепер тут мені показана людина як відлюдник, ну, такий період в людини зараз. І це, знаєте, те, це як очищення якесь іде в людини, бо щось відривається від людини, відходить. І такий спокій настає в людини. Так якось, знаєте, це як дуже довго була якась затягнута ситуація, і цю затягнуту ситуацію вже від людини от прибирають. Це як робота вищих сил. Але, але це не просто так. Він повинен, він, це про чоловіка, повинен розуміти, що завдячувати в цій ситуації йому треба жінці. Вона як янгол-охоронець біля нього. Вона якісь енергії до нього такі притягує, яких йому не вистачало тут просто роками. Тут якась дуже-дуже довга ситуація. Це просто, знаєте, коли людина в темряві блукав, в темряві він шукав вихід і, е, поспілкувавшись, або спілкуючись, або знаходячись поряд з цією жінкою, і він, ну, це він щось таке, якесь прохання він промовляв. Або до цієї жінки, або взагалі просто до вищих сил про щось просив, а це, як знаєте, от прислали її, дали йому її. Тут ситуація буде змінюватись, і він вже виходить з цих складнощів. Далі, далі дивлюсь, отут. Хто там робить практики про, по енергетичному очищенню, у вас дуже добре виходить. Не зупиняйтесь, робіть поки що. Ці три дні так точно робіть, бо показано, що ви на правильному шляху, але ви десь посередині ще. Тобто ви ще, навіть якщо вам сказали, що це все завершено, а це якщо робите самотужки. Якщо навіть десь ви там дивились і почули, що ви все зробили, продовжіть, будь ласка, ще. Ще три дні так точно, бо щось таке погане виходить з вас. Збавляйтесь з цього, не треба воно вам. Літери З, А, У, Д, С, Угу. Літера Х. Ну і все. І, будь ласка, всі на себе це не натягуйте. Це якщо дійсно от розуміє людина, цим зараз займається, це робить і, і е, продовжуйте. Далі, тепер вже бачу іншу ситуацію, вже я, вже я в іншій ситуації. Так, дивіться, отут показан мені чоловік, дуже закоханий чоловік. На жінку дивиться, аж, знаєте, аж облизується. І, ну, тут, може, навіть вже є між ними стосунки. Але це, знаєте, коли мовчав, нікому нічого не розповідав, це просто, от, знаєте, як не хочу раніше, чим ніж треба казати, не хочу. Тут якийсь такий цікавий чоловік, як боїться наврочити, як боїться, ну, щоб з глазу якогось, він навіть, знаєте, не, як не показує нікому. Є в нього друзі, які вже щось підозрюють, дивлячись на нього, але ще не бачили ту жінку, він як ховає її від них. І це вже просто, от, знаєте, це вже один з них буде казати: слухай, та ти ж закоханий, вже зрозуміє, що з ним коїться, але мовчить. Ну, може, так воно, він же ж знає своїх друзів, може, дійсно так воно і краще. Поки що мовчати. Так, задоволена жінка, якась заморожена ситуація, щось заморожене, що було, тягнулося в неї. З, з, або з поштовху чоловіка, або за допомогою якогось чоловіка на покращення, на поліпшення йде. Це такі, таке зростання в її якихось справах, які дуже цінні для неї, які дуже важливі, і які, знаєте, як шахова партія розігрувались, і довга шахова партія вже переможний якийсь крок йде. Так, тепер, що тут ще? Тут новину якусь погану будуть запускати, будь ласка, не реагуйте. Це от заради того, щоб розхитати. Причому тут, знаєте, з, дурнуватий сусід передає цю новину і сплачує за неї, щоб запустили її тут, у нас, люди, яким, ну, довіряють. Тож, будь ласка, просто от і ПСО, ці фейки, оце все зараз так, такою хвилею, хвилею піде. Поважайте себе, не реагуйте, не лякайтесь, не жахайтесь і людям кажіть, що слухайте, давайте.
Зачекаємо, потім все буде зрозуміло, все буде видно і ясно. Ось така філіжаночка вийшла. На цьому її закриваю. Маю надію, що все ви для себе зрозуміли і воно вам буде корисним. І маю надію, що ви себе вбережете і все буде у вас гарно і добре. І будьте в безпеці, і майте тиху ніч та спокійний день. Побачимось! Всім пока. І дуже-дуже всім дякую за вподобайки, за ваші коментарі, за ваші підписки. Це дуже цінно для мене і приємно, що ви допомагаєте розвинути український контент. Побачимось. Всім пока.